Привіт! Рада знов вітати всіх на своєму каналі. Сьогодні буде огляд новинок від українських виробників наборів для вишивки. Не втомлюється радувати нас новинками "Nova Sloboda". Це харківський виробник, що для мене взагалі символічно. І розпочну я з розробки "Барвисті папуги". Тут робота має розміри 28 на 50 см, немала. Техніка виконання рахунковий хрест та бекстіч. І сам набір складається з ниток Аврора 120, 45 кольорів аж, багатенько. Також канва з нанесеним фоновим малюнком Аїда 16. До речі, дуже багато літніх розробок, чи останнім часом, я не знаю по даті, коли виходили ці дизайни нові, але на сайті пишуть новинка і багато з канвою з нанесеним фоновим малюнком. І, ну, як і завжди, голка для вишивання, схема та інструкція. А шкода, що розробник не пише, що означають, що символізують ну, тут птахи, наприклад, там квіти, адже у вишивці багато дівчат вишивають на прикмету, у багатьох прикмети збуваються. У мене поки що ні, можливо, я просто не помітила. Тому я свою якби думку, що там в цю розробку цієї схеми заклав дизайнер чи дизайнерка. До речі, Nova Sloboda і не пише, хто розробляє ці схеми. Наприклад, Телартіс вказує завжди. Ну, дуже така <laughs> скудний опис, але буду додавати вам від себе. Ось що я знайшла, що ж все-таки символізують папуги у вишивці. Ну, так як папуги яскраві птахи, то у вишивці вони вказують на красу та радість життя. Також ці птахи мають здатність розмовляти, то вони символізують і вільність думок, спілкування, що притаманне дуже українцям Так, і мені подобається, що зображена саме пара папуг, тобто це до щасливого сімейного життя або тих, хто ще не знайшов свою другу половинку, то <laughs> коли вишиє цей сюжет, то обов'язково знайде. І ще на задньому фоні присутній водоспад. Це теж дуже гарний знак. Так як водоспади несуть потужну енергію та силу, то у вишивці вони символізують життєву силу, зміни в житті на краще. Тобто, бачите, ну, задумка дизайну дуже-дуже гарна. Мені подобаються і кольори. І ви знаєте, багато дівчат наразі вишивають дизайни від Нової Слободи. І я подумаю вже і свій дизайн. Ну, в мене він зимовий, але якраз до зими і встигну вишити, бо потім вже до Нового року не встигаю. Так, далі переходимо до польових ромашок. Теж, наскільки, ага, тут і прописано, як я і казала, канва з фоновим малюнком. До речі, канву ви можете подивитись, яка вона вживу на YouTube-каналі Неспішні хрестики in UA. Випуск, наскільки я зрозуміла, номер 130, де дівчина показує цю канву, як вона виглядає. До речі, дуже-дуже гарно. І ромашки такі великі, насичені. До речі, теж розмір 28 на 47 см. Також рахунковий хрест і бекстіч. Так, набор той же склад, нитки Аврора 120, тут вже менше, 31 колір. І канва, як я казала, з нанесеним фоновим малюнком, також Аїда 16. Я так розумію, склад більш-менш однаковий у всіх наборах. Я чомусь побоялася купувати з фоновим малюнком. Мені цікаво, дівчата, хто вишивав, після прання вона, ну, не линяє, нікуди не дівається цей фоновий малюнок.
Я якось не приходилось, ну, вишивати. Так, далі в нас іде вовча сієста. Також тут канва з фоновим малюнком, також рахунковий хрест і бекстіч, і канва 16-го каунту Аїда. Також тут нитки Аврора 120, 36 кольорів. Такі, ну, не багато кольорні, але багато кольорів, хоча, здавалось би, що такі в коричневих тонах дизайн. До чого вишиваються вовки? <laughs> Я колись вже знімала про дизайн, так і наголос і не запам'ятала, де ставити вовки чи вовки, є символом сили, відваги та волелюбності. Так як вовки утворюють пару на все життя, тому вони також є символом вірності. Ось так. Також вовк асоціюється із захистом від негативних сил. От так, я про це не знала. І, до речі, тут ця пара також пара, що мені теж подобається. В основному вишивають жінки, <laughs> тому жінки прагнуть зустріти свою ідеальну пару. І тут, до речі, лежать звірі у ну, хвойних якихось заростях, тобто хвоя це також символізує вічність, вічно зелене дерево. Тобто, мені здається, ну, той, хто розробляв ці дизайни, все ж таки дуже прискіпливо підходив до цієї розробки і до деталей. Так, далі, ну як же без чаю, хто зі мною давно знає, що я полюбляю чай. Ось тут ромашковий чай. Взагалі я відірватись не можу ні від чайничку, ні від блюдця з чашкою. Вони розмальовані, наскільки я бачу, в таких рожевих відтінках і намальовані троянди. І на фоні ромашок. Так, також величезна робота величенька, 28 на 55 сантиметрів. Також рахунковий хрест, ось тут вже є напівхрест і бекстіч, так що десь щось вноситься, <laughs> якесь розмаїття. І також тут канва з фоновим малюнком. Яскравий дуже-дуже сюжет.
Ромашка заспокоює, як я казала. Тобто, дівчата, хто хоче заспокоїтись, сідайте, вишивайте ромашковий чай, наводьте собі ромашковий чай, пийте, і буде все гаразд. Будете спокійні і задоволені. Ну, тут також нитки Аврора 120, 42 кольори і також Аїда 16-го каунту. Ну, класнючий, класнючий дизайн, така розробка гарна. Мені дуже подобається. Так що, коли його це вишивати, не знаю. Так, далі ще мені сподобався сюжет «Молоде подружжя», також на канві з фоновим малюнком. Тобто все зашивати не потрібно. Тут також рахунковий хрест і бекстіч, канва Аїда 16 каунту і розмір 28 на 40 см. Ось тільки я не зрозуміла, що це за вид чапель. І біла не біла, і руда не руда чапля, і не схожа на сіру. От бачите, там присутній білий колір, але на крилах дуже багато рудового, коричневого. Не знаю, можливо, це чаплі, які не в Україні <laughs> гніздяться, живуть. Тому що, ну, наскільки я дивилась, передивилась фото, ну, не схожі. Оце основні три види, ну, більше як на рудих, але, дівчата, хто знає, бо я щось <laughs> в такому, в такій невідомості, скажімо так, у мене не впевнена, який це вид чапель. Ну, на мій погляд, болото начебто, де там камиш, зарості. Ну, схоже на чапель. Погано, я ж кажу, що не описує дизайн Нова Слобода. Так, далі також робота на канві з фоновим малюнком і називається <laughs> «Улюблена робота». Ну, така тавтологія. Теж великий такий розмір, 28 на 37 см. Тут також рахунковий хрест і бекстіч і 16 каунт Аїди.
Ну, це для тих, хто любить шити, швачок і любительниць квітів. Це раритетна швейна машинка. Не можу зрозуміти тут ручне управління чи ножне. До речі, дівчата, <laughs> мабуть, скоро ми до таких машинок повернемося, тому що тут не потрібно, вона не підключається до електрики, не споживає електроенергію. <laughs> Тобто, якщо немає світла, ось така швейна машинка і вперед. Від чого відійшли, до того і прийшли. І тут мої улюблені троянди, і наскільки я бачу, зможу зрозуміти, це чорнобривці. Ну і сама швейна машинка розмальована такими квітами. Раніше от, да, оздоблювали машинки, це було як витвір мистецтва, там нанесені були малюнки. То у моїй бабусі є ручна швейна машинка, і вона шиє їй вже багато років, і вона шиє і буде ще шити, мабуть, років 100. Ну, робили на совість. Так, далі. О, ну як же без курей? <laughs> Це я беру участь у СП "Рукодільна курочка". Потім ще там є, по-моєму, дівчата беруть участь в СП "Весела ферма". Оце хто хоче прийняти участь та взагалі дизайн, що треба. Також на канві з фоновим малюнком. Називається "Перший півень на селі". І дійсно півень красень, просто такий яскравий, щось там горлає. І квочка з дітьми, господі, забула, як з цеплятами. Такий там сільський пейзаж на задньому фоні. Ну, теж рахунковий хрест і бекстіч, і канва 16-го каунту. Зараз гляну нитки, я думаю, також Аврора 120. Це фішка Нової Слободи, аж 54 кольори. Ну, тут чого тільки кольори, в які тільки кольори не розмальований півник. Так, я вже казала в якомусь відео, що куряче сімейство це символізує сім'ю, добробут, покірність і іноді є весільною символікою.
Тому ось такий сільський пейзаж на чолі з курячим сімейством. Так що придивіться, дівчата, хто хоче взяти участь у тих двох СП, можливо, ще якісь є. Ну, я підсіла на тему курок, цеплят, курчат і півників. Теж у мене курка є, ще хочу півника вишити. Ну і курчат би вишила. Теж вони мені подобаються. Так, і далі, ну, це такий дизайн на любителя. Але той, хто хоче побудувати кар'єру, отримати підвищення, знайти роботу своєї мрії. Також дизайн на канві з фоновим малюнком, хоча я не знаю, що там за фон, ну, можливо, це чорний, називається «День і ніч». Тут двоє коней, також пара, тобто ви ще знайдете свою улюблену роботу і ще знайдете свою другу половинку. І чорно-біле, це як інь-янь, тобто, ну, добро і зло, <laughs> я б так не сказала. Взагалі у східній культурі якось немає такого чіткого розмежування між добром і злом. Ну, наскільки я можу судити по їх фільмах, мультфільмах, тобто іноді добро буває таке хитре, а зло може зробити якусь добру справу. Ну, біле і чорне – це протилежності, але, як кажуть, протилежності один до одного тягнуться. Ну, начебто я все сказала. Коні – це взагалі благородні істоти, трудяги і дуже-дуже красиві. Так, все я про це сказала. Нова Слобода, ну, в темпі взагалі, в такому темпі новинки видає. Я не знаю, коли вони встигають, я не встигаю за ними стежити. Отак просто можна відео зняти тільки наборів Нова Слобода. Мабуть, я так і видам тільки набори Нової Слободи, тому що багато я не хочу знімати.
Ну, монтувати, і це довго. Я ж хочу, щоб ви подивитися відео дівчат, там, де вони роблять розпаковки, де вони діляться своїми враженнями, а це потрібно витратити час, багато часу, щоб вам розказати, показати. І вже ці новинки, <laughs> знаєте, стають вже не новинками, а старинками, поки я це все пророблю. Слава Богу, світло у нас більш-менш так стабільне, не вимикають часто, але ж це, о, тільки сказала, і світло вирубили. Ось так. Ой, ну добре, буду прощатися. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, вподобайки. Буде ще багато чого цікавого. Нас наші виробники радують, дівчата розпаковками і вишивками також. Все, буду прощатися. Заходьте і не скупіться на коментарі. Мені дуже-дуже цікаво отримувати зворотній зв'язок. Все, пока!